Жодна цивілізована країна у світі не хоче грати з вами в футбол. Навіщо намагатися змінитися чи розв'язувати проблему, яка до цього призвела? Просто спробуйте когось підкупити чи залякати.
Все в мире продается, все покупается.
Уся ницість російської душі проявляється у будь-якій сфері, куди дотягуються їхні ручки. Після вторгнення в Україну практично увесь забугорний спорт, а футбол передусім, опинилися в повній ізоляції. Як би міцно УЄФА та ФІФА не були пов'язані з російськими грішми, навіть ці організації не змогли піти наперекір усьому цивілізованому світу. Це, утім, не заважає московитам шукати найдрібніші лазівки, і успіхів на спортивному фронті слід визнати в них більше, ніж на воєнному. Не те, що багато, просто на воєнному доводиться світити п'ятками, майже буквально. А от в спортивному світі і в тенісі дозволяють грати, і боксерам подекуди в ринг виходити, шахи так взагалі контролює домашній улюбленець Путлера. Тож рашики вирішили і на міжнародну футбольну арену прокрастися. Боснія та Герцеговина несподівано стала першою європейською збірною, що погодилася зіграти проти Росії після двадцять четвертого лютого. Добро дав навіть УЄФА, знаменитий своєю принциповістю та непідкупністю. Поєдинок мав би відбутися в листопаді у Санкт-Петербурзі. Та якщо там хтось сподівався, що вдасться тихенько організувати матч, а потім радісно кричати «Дивіться, які ми гарні, пухнасті і миролюбні», то не склалося. Західна преса миттю розтиражувала новину. УАФ закидала протестами всіх, кого треба. Увімкнули навіть далекобійну артилерію. Спільна заява трьох володарів золотого м'яча – Блохіна, Бєланова та Шевченка. У самій Боснії та Герцеговині ідея теж сподобалася далеко не всім. Насамперед своє слово сказали лідери збірної Едін Джеко та Міралем П'яніч. Ми всіма руками з українським народом і до рашки ні ногою. У Боснійській федерації зовсім з розуму зійшли. Негайно скасуйте це неподобство. Цитата не буквальна, але за змістом один в один. Мер Сараєво Беньяміна Каріч узагалі рознесла місцевих футбольних чиновників на друзки і заявила, що федерація може забути про будь-яку співпрацю з владою столиці, якщо організує матч з військовим агресором, від подібного якому настраждалася сама Боснія та Герцеговина. Врешті, що тут до чого розкопали боснійські журналісти. Видання «Аваз» з'ясувало, що за товариський матч росіяни пообіцяли заплатити потенційним суперникам двісті тисяч євро та взяти на себе усі витрати за проїзд та проживання. Хто б сумнівався.
Республіка Сербська – федеративне утворення на території Боснії та Герцеговини з воєнних часів на початку дев'яностих. І ще один важіль впливу росіян, які активно підтримують боснійських сербів. Цього літа там ледь не розгорівся серйозний воєнний конфлікт. А коли навесні влада Боснії та Герцеговини заговорила про вступ до НАТО, путінці миттю почали погрожувати українським сценарієм. Хай там як, схоже, цього разу розіграти жодну з карт Росії не вдасться. Уже кілька членів Федерації футболу Балканської країни визнали помилкою погодитися на товариський матч та ініціюють повторний розгляд питання. Тож, цілком ймовірно, що в листопаді росіяни, які планували раніше, зіграють проти Киргизстану та Ірану.